Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочка, рада зустрічі.
Привіт, Тетяна.
У нас сьогодні дуже цікава тема про пристрасть, тобто про стосунки без пристрасті. Що таке пристрасть?
Пристрасть – це та така іскра, яка виникає у двох людей при погляді один на одного. І вона супроводжується на гормональному рівні викидом різних гормонів, той же адреналін, дофамін, серотонін. І людина перебуває в такій ейфорії, в оп'янінні, її дуже манить такий емоційний і тілесний потяг до іншої людини. Коли ми говоримо про стосунки, ну це можуть бути навіть дружні стосунки, коли ти захоплюєшся кимось. Але якщо ми говоримо про стосунки, де двоє поєднують так, своє подальше життя, то це і сексуальний потяг, і емоційний, і людина весь час думає про об'єкта своєї прихильності.
Можливі стосунки без пристрасті?
Звичайно, можливі, коли ми говоримо про чоловіка і жінку, так, ну, стандартний момент, то е, можливі по домовленості. Люди вирішують жити разом. Я зустрічала неодноразово такі стосунки. Це коли пари за життя не знайшли е, того, до кого виникала ця пристрасть, або та пристрасть швидко згасала. До речі, однією з ознак пристрасті це є швидке згасання. Тому, ну, це можна як порівняти, знаєш, коли ми намагаємося вогонь розпалити, ми беремо спочатку сухі трісочки, щоб вони швидше дали нам. Так от, оцей запал і миттєвий такий, то це можна так метафорично сказати про пристрасть у стосунках. І воно недовговічне, якщо не буде тих полін сухих, так, які можуть підтримати далі це вогнище. Тому вернусь до теми. Люди, які не змогли збудувати стабільні стосунки, коли була ця пристрасть, коли вони не знайшли когось, кого вони закохані, вони можуть більш-менш домовитись про стосунки в подальшому житті і без цієї пристрасті. І досить добре жити.
А якщо пристрасть була і швидко згасла, як ти сказала, яке подальше життя? Тобто яке життя без пристрасті?
Для початку варто розуміти, я би хотіла на цьому наголосити, що абсолютно ненормальне життя з постійною пристрастю і так не буває. Тому що е, людина – це не тільки біологія. Біологічно виділяється викид гормонів, так, е, ваблення, е, але неможливо, щоб людина жила постійно під, під впливом цих гормонів. І тому десь так є в середньому е, визначено, що до трьох років Стосунки, пристрасть зникає, тому що, як правило, з'являється дитина, і мама переключається на потомство, на дитину, і в неї вже зовсім інший, так, гормональний фон. Вона не може бути постійно та, на тата, в неї очі спалахувати, бо він прийшов з роботи, і вона дитину відкинула, і о, мій, <laughs> мій коханий. Тому абсолютно ненормально, щоб була пристрасть. І деякі пари помилково думають, о, вже немає цього збудження, немає цих метеликів в животі, чи іскринки в очах, значить, все, пройшла любов, зав'яли помідори. Але насправді стосунки переходять на інший рівень. І якраз вертаюсь до твого запитання, де можливі стосунки без пристрасті, де ти адекватно реагуєш на свого партнера чи партнершу, бо ти вже знаєш, що від нього очікувати. Бо ці стосунки стають вже безпечними. Коли ми не знали один одного, ми реально і не знали, чого очікувати. І це десь було таке маняще збудження, так? Ефект новизни, а що зараз втне, вона чи він. А тут ми вже розуміємо, ми вивчили один одного, і нам реально стає безпечніше жити. Єдине, що потрібно, це вогнище підтримувати, щоб далі було цікаво з цією людиною, щоб ви могли опиратися на неї, щоб вам хотілося йти по житті.
Я щоразу їду до тебе і думаю, ну що ж ти сьогодні скажеш? Я була впевнена, що ти будеш рекомендувати нашим глядачам ці трісочки підкидайте, розпалюйте, пристрасть мусить бути.
Угу.
Отож можна жити і без неї, так?
Е, ну от, от тобі я зробила пристрасть, я ефект новизни тобі <laughs> зробила те, на що ти не очікуєш.
Ти щоразу це робиш.
Треба підтримувати стосунки, треба додавати нотки якихось сюрпризів, несподіваних побачень, жартів. Е, але це вже не буде так, як на початку. Стосунки стають більш, ще раз повторюсь, стабільнішими, безпечнішими, і ми можемо опиратись один на одного, що найголовніше є в стосунках. Бо щоб створити сім'ю, а сім'я – це такий надійний, так, дім для дітей, який захистить їх, бо є і дах, і міцні стіни, і фундамент, що починалася сім'я, то для цього недостатньо пристрасті. Тому, але ми й не можемо жити просто рутиною повсякденного життя. І е, є такі, е, така рекомендація, якщо ви чогось хочете від партнера, то дайте йому це самі. І тому ви можете продовжувати робити те, що ви робили під час зустрічання чи на початку цього е, цукерко-квіткового періоду. Е, І таким чином воно буде також мати зворотній ефект, впливати на оце збудження, новизну, бо справді чоловік цього не очікує, наприклад, якщо ви е, Йому щось таке приготуйте, якийсь нестандартний вечір. Або дружина від вас точно не очікує, якщо ви букет квітів її кур'єром на роботу, так, пошлете. Це буде дуже здивування, так, і перед колегами, і для неї, а що це він не вдома, а от в такий спосіб. Тому є дуже багато моментів, де ви можете вносити в ваше стабільне вже безпечне життя. І таким чином підтримувати ту, те багаття.
Як відсутність бли... пристрасті впливає на емоційну близькість у парі?
Якщо це вже є сталі стосунки, то звичайно, що спалахи пристрасті, вони тільки додають такої пікантності стосункам, вони не є приторними, бо ми хочемо іноді та навіть в страву додати чогось новенького спробувати, чи якогось соусу гостренького, щоб відбулося збудження на тілесному рівні. У стосунках нам потрібно час від часу також це добре збудження. Якщо немає його, ну, стає пріснуватим життя. І хоч не хоч, але вже так, з першими такими тривожними дзвониками є те, що ваш партнер чи самі ви починаєте заглядати на когось іншого, тому що він викликає вже оце збудження. І тому це перший сигнал починати щось робити своїми стосунками, вносити цю, цей ефект новизни. Тому що, ну, до слова, коли я працюю з людьми, одна клієнтка сказала, з моїм чоловіком було надто добре жити, мені стало нецікаво. Ну, каже, ми вже були як друзі, нас нічого не дивувало, нічого нового в житті не було. Тому ми розсталися. Він з часом знайшов собі іншу дружину і добре, добре склались стосунки. Вона, на жаль, знайшла собі дуже погані, <laughs> завела стосунки, але тим не менше це теж її життєвий шлях, і вона ні про що не шкодує. Тому пристрасть, добрий запал, він має бути, щоб воно, така добра емоційність, щоб вносити такі легесенькі, ще раз повторюсь, пікантність в життя.
Пристрасть дорівнює інтимність. Інтимність може бути без пристрасті, так?
Ну, тоді це вже е, просто даність виконаного подружнього обов'язку. І це абсолютно неправильно, тому що в статевому акті е, люди мають не тільки тілами говорити, а й душами, так? Е, І треба враховувати своє бажання. А якщо немає бажання, бо пристрасть – це про бажання, це про потяг емоційний і статевий. І якщо його немає, тоді це в майбутньому проблеми в сексуальному житті і в стосунках.
Тому про це треба говорити. І є багато інформації, багато магазинів, чи з красивою білизною, чи з різними іграшками, для того, щоб урізноманітнювати подружнє життя, але воно не має бути за мус. Тому інтимні стосунки без пристрасті – це не добре. На мою думку, тому що якщо жінка себе віддає, а вона не хоче, то це проблема потім в її емоційному, якщо тільки емоційному стані.
Можна цю пристрасть відновити? От спалах якийсь відбувається, і знов ти відчуваєш до свого чоловіка цю таку.
Ну, звичайно, можна і потрібно. І варто розуміти, що ми постійно оновлюємося. Десь, наскільки я добре пам'ятаю, що сім років людини абсолютно оновлюється кров, так, і вона вже не та, яка була в минулому. Тому ми щоразу на свого чоловіка чи на дружину можемо дивитись по-іншому. Просто ми забуваємо це робити через рутину, через проблеми, стреси, обов'язки подружні, так, виховання дітей. І ми оцю опцію як по замовченню, так, куди дінеться. Ем, а життя, воно йде, і ми хочемо також свята, не тільки християнські свята, так? Ми хочемо е, новизни в стосунках, тому е, її потрібно стимулювати, виробляти.
Якщо жінка чи чоловік відчуває, що ця проблема не розв'язується, тобто немає пристрасті, що би він там не робив, які би сальто не крутив, це вже привід звернутися до психолога?
Варто розуміти, що на початку стосунків ми завжди е, говорили. Ми знайомились, ми цікавились один одним. Коли вже почалось систематичне подружнє життя, ну, чи в стосунках цивільних, то люди з часом перестають говорити. І коли нема оцього «я хочу від нього, він мені того не дає», то це десь про те, що люди не говорять про, і давно не говорили про те, що їх турбує, хвилює, ображає. Е, і знову ж таки, в людини можуть бути певні упередження відносно тих уявлень, як воно має бути в сім'ї. І вона може так, якщо про жінку весь час очікувати, що чоловік нею буде захоплюватися, цього немає, бо він не може <laughs> захоплюватися своєю власною справою, робити, ну, бути відповідальним батьком, там, працювати, якщо в них є оселя, і захоплюватись нею. Ну, просто не стає чоловіка, ще тим більше, коли фоном іде війна. Тому е, не зле буде звернутися до спеціаліста, в даному випадку до психолога, психотерапевта, щоб визначити, а як ти взагалі уявляла собі подружнє життя е, при е, такому так, варіанті, а яким було життя твоїх батьків, бо, можливо, Там мамою чи татом хтось таємно захоплювався, і мама постійно була така піднесена. Та і в дівчинки маленької склалося враження, що це є норма. Е, тому варто так якби розуміти, які є в людини упередження відносно шлюбу і відносно того, як воно має бути. Далі варто пояснити, що з точки зору біології так не буває. Е, тому що це є ненормально, тому що організм зноситься скоріше, якщо він буде постійно проживати оці емоції. І далі аналогія, так, мені дуже подобається ця аналогія з тим, що стосунки мають три рівні: любов, пристрасть, любов, кохання і любов, дружба. На початку стосунків ми е, оцей ефект новизни є, бо ми е, ідеалізуємо один одного. Далі іде вже більш міцнішують наші стосунки, вже виділяється цей окситоцин, ми піклуємося один про одного. А далі вже навіть статева функція з роками згасає, і люди надійні друзі, партнери один одному. І аналогія з вогнем, коли сухе, так, сухі трісочки, вони миттєво загорілися, то це про пристрасть. Далі поліна, якщо ми підтримуємо, то це є любов, кохання. І е, залишається ота грань, то це вже про любов, дружбу. Вона вже не яскрава така, але ми знаємо, що найкраще на отій грані можна щось смажити. Тому е, про те, якщо один одному чогось не вистачає, про це треба говорити. І, як правило, не вистачає нам саме тілесності. Бо перше, це ми починаємо говорити, що нас турбує, ображає, а друге, ми перепиняємо торкатись один одного, обійматись. І це можна вносити в план дня. Попри те, що нема часу, можна швидше встати, достатньо п'ятнадцять хвилин. Це ілюзія, що декілька годин вам потрібен ваш чоловік чи дружина. Ну, ви є, якщо людина самодостатня, їй потрібна вона сама насправді, а інша людина частково. І тому, якщо це буде п'ятнадцять хвилин, але якісного часу проведення, де ви тільки вдвох, то ви зможете підтримувати цей вогонь.
Дякую, Наталю. Не дуже часто ми закінчуємо на такій позитивній ноті, так? Спасибі тобі, як завжди, цікаво і змістовно. Бережіть себе, бережіть ваших рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимося.